Сьогоднішня наша програма розпочинається з місця, краса якого захоплює подих.
Ці пейзажі просто неймовірні.
Тут відпочиваєш від міської метушні і заряджаєшся енергією.
Тут все має свою таємничу історію.
Тут багато цікавих музеїв та історичних споруд.
Ці тваринки подарують радість кожному. Я обожнюю поні.
Рибалка – це насолода.
Кожен уйов – це маленька перемога.
Це більше, ніж хобі. Рибалка – це круто.
Тут панує атмосфера сили, грації і гармонії.
Кінна долина – це унікальний природний комплекс, розташований у селі Кодаки Київської області, створений Дмитром Дмитровичем Заменським, депутатом Васильківської міської ради, який активно підтримує Збройні Сили України. А цей затишний куточок природи, що став справжньою оазою для українців, є результатом його відданості та любові до рідної землі. Як зародилася ідея для створення Кінної долини та скільки вже працює цей комплекс?
Комплекс працює 2 роки, а сама ідея зародилася, хотілося що зробити в Україні такий комплекс, якого не існує, немає. І отак він і створився, купував, звозив з усієї України, складали і таким чином зробився в нас такий великий музей, куди приїжджають тепер туристи з усієї України до нас відвідати наш комплекс.
Що у вас є, крім музею?
В нас на території комплексу, крім музею, є баня, чан, які приїжджають до нас відпочивати. Є рибалка, риболовля, катання на конях, Погуляти по величезній території, контактний зоопарк. Тобто в нас є де провести час.
Чому назва саме Кінна долина?
Назва Кінна долина, тому що музей пов'язаний з кінним інвентарем, оскільки в нас все зв'язано в музеї з кіньми, і в нас на комплексі є коні, тому і назвали, так і народилася назва Кінна долина.
Як часто у вас знімають різноманітні кліпи?
Кліпи знімають. Ну, у нас не тільки кліпи, у нас знімають і різні фільми. Ну, якщо по датах сказати, ну, мабуть, кожного місяця це точно. Знімався кліп у нас Діма Волканов «Я на Жигулю, а ти на Мерседесі». Набрав, до речі, вже більше 2 мільйонів переглядів. Це знімався на нашому комплексі на Кінна долина. Дуже багато зараз вже останнім часом все більше і більше, скажу так, до нас записуються на зйомки, ми їх просто пишемо вже в графік, тому що то фільм, то кліп, багато переноситься, вони запишуться на дату, а погодні умови не дозволяють. Ну, в середньому десь раз у місяць у нас знімається якийсь кліп або фільм.
Як довго ви збирали інвентар?
Як довго? 13 років, якщо бути точним, вже, мабуть, пішов 14-й рік.
Як у вас з'явилися всі ці коні?
Ой, з кожним конем своя історія. Одного купив на виставковому центрі в Києві на ВДНХ. Двоє коней продали знайомі в зв'язку з війною, а четвертий кінь взагалі купив тільки тиждень назад в Борові, село Борова, біля Мотовилівки, буквально тільки тиждень. І отак люди вже узнають, що в нас тут коні типу ферми, і самі телефонують, пропонують, хто подарувати, хто купить, хто просто недавно був кінь з митниці, привезли просто на реабілітацію, бо нема де тримати, можна, нехай вас літо попасеться, постоїть. Кажу, хай пасеться. Та й отак з кожним конем своя історія.
Чи важко вам доглядати за конями?
Ну, мабуть, не важко, а дорого, так більше скажу. Я за ними сильно не доглядаю, я провожу це час в своє задоволення, а люди доглядають. Ну, насправді за конями не тяжко, тому що в нас велика територія, вони пасуться і воду п'ють із ставу, підходять до ставка. Тому ми їх тільки насипають люди там овес і кидають на ніч тюк сіна. Тобто то догляд за ними насправді не тяжкий.
Чи є у вас улюблений кінь?
Улюблений кінь, та, мабуть, знову ж та сама липа, <laughs> той білий кінь, вона сама спокійна, вона найбільше любить дітей, і вона не то, що спокійна, вона супер спокійна. Мабуть, це цей білий кінь липа.
Які дерева посаджені на вашій території?
Дерева посаджені, яблуні, груші, горіхи, смородина, сосни, ну це вже і виноградник.
Розкажіть про бджільництво.
Про бджоли. Ну, насправді бджоли у мене для того, щоб дітям роздавати, мабуть, більше мед, бо ми його не так продаємо, як просто роздаємо і даруємо його туристам. А насправді самі бджоли мене кусають, і я мед не качаю, до них не підходжу. Я його тільки трошки їм і в основному роздаю. Оце вся історія. І ще вони мені дуже дорого обходяться <laughs> їх тримати, бо за ними доглядає людина, і їм постійно потрібно, за ними постійно потрібен великий догляд, я так скажу.
У вас є школа юного рибака? Розкажіть про неї.
Да, школа юного рибака, це мій Олег Іванович, рибак відкрив безкоштовно цю школу, і діти із села, і з інших сіл до нього приїжджають, і він учить їх, як правильно ловить, дає всі їм вудки, підсаки, тобто все, чим як правильно підкормлювати, відпускати, лікувати, і він все це розповідає. Школа є, і вона для дітей безкоштовна.
Які у вас робочі дні?
В комплексі в нашому робочі дні, крім понеділка, вівторка, 2 дні вихідного, а якщо стосується мене, то 7 на 24, <laughs> мабуть, то особисто мене, то без вихідних. А комплекс понеділок, вівторок, вихідний.
Що ще б ви хотіли створити у Кінній долині? І є у вас якісь цілі на майбутнє?
Ой, у мене скільки цілей, планів на 130 років. Це перше. Що б ще хотів створити, та я вже, мабуть, все створив. Після війни буде ресторан і будиночки, які будемо здавати, щоб люди могли приїжджати з ночівлею, і біля кожного будиночка буде чан. Це в подальшому, що ми плануємо на розширення, але після закінчення військового стану.